Позаду 4 роки неймовірних вражень, самовдосконалення, нових зустрічей, знайомств, експериментів, досліджень, запровадження нового, незвіданого.
І все це пілотування нового державного стандарту.
Ось і завершується наше навчання в початковій школі.
Дещо сумно, але ж стільки всього можна пригадати.
Пам'ятаєте, як ми вперше побачили наш клас? Він такий яскравий, затишний, звичайні матеріали, які допомагають нам у навчанні.
Так, я пригадую, як ми вчилися рахувати за допомогою шишок, мушлів та паличок Юзіна. Та навіть звичайних губок для миття посуду.
А ще ми відвідали заповідник Асканія Нова, побували в гостях в прикордонників та пожежників. Круті емоції! Так!
Я ніколи не забуду, як на уроці «Я досліджую світ» ми вирощували чайний гриб, спостерігали за мурашиною доріжкою, створювали мильні бульбашки та виготовляли макет двигуна, що працює на воді.
А ще в цьому році на мене більше вражень справила тема «Чарівні перетворення», під час якої дізналася більше про свій організм.
Так, я, наприклад, дізнався, навіщо людині слина, що печінка – це фільтр нашого організму, та що в людини два кола кровообігу.
А ще у нас з'явився новий друг Едуард. Разом з ним ми дізналися про кожну кісточку свого тіла.
А ви знаєте, що було найцікавіше?
Що?
Це наші досліди, спостереження і експерименти.
А ще наші спільні роботи в групах та парах.
Це портфоліо, в ньому зберігаються всі наші досягнення.
Це було неймовірно вражаючі
4 роки!
Наші вихованці більшість свого часу проводять у школі. Тут у них є можливість реалізувати свої здібності та таланти, проявити себе під час роботи в центрах навчальної діяльності, роботи в групах і парах, під час презентації або виконанні творчих завдань.
Ми, команда опорного закладу «Академічний ліцей», створюємо якісну школу для дитини. Місце, куди вона хоче приходити щодня, де є комфортні умови для навчання і розвитку, де цінні її уподобання і здібності, де дитина щаслива. Здобувачі освіти пілотних класів мають велике коло друзів. Вони співпрацюють, висловлюють власну думку, розмірковують. Вони не бояться помилятися, бо знають, що їх зрозуміють і підтримають.
Батьки наших учнів з легкістю відпускають дітей до школи, не хвилюються за їхню безпеку та здоров'я.
Я дуже рада, що моя дитина навчається у пілотному класі нової української школи. Адже кожного дня я бачу зацікавлені очі сина. Ми із задоволенням збираємося до школи. Впевнені, що новий день принесе нам багато цікавого, незвіданого і не буде схожий на попередній.
Формувальне оцінювання мотивує наших дітей до навчання, дає можливість оцінити свою роботу та почути думку однокласників. Завдяки такому оцінюванню я знаю сильні сторони своєї дитини та знаю, на що треба звернути увагу. Та саме головне для мене, як для мами, це те, що мого сина не порівнюють з іншими, бо кожна дитина нашого пілотного класу – це особистість.
Ми впевнені, що якісна школа – це командна робота, це результат спільних зусиль адміністрації школи, яка постійно вдосконалює якість навчання, педагогів, які розвиваються, щоб давати якісну освіту, мотивованих учнів, які здобувають вміння і навички і вміло застосовують їх у повсякденному житті, та батьків, які беруть участь у розвитку школи.
У своїй роботі ми маємо величезну підтримку від директора нашого навчального закладу Ганни Олександрівни Соценко та заступника директора з навчально-виховної роботи Оксани Миколаївни Афанасіаді. Вони друзі учнів та наші партнери. Мотивують всіх учасників навчального процесу розвиватися та досягати успіху. Ми, команда пілотного проєкту нової української школи академічного ліцею, вкладаємо в кожну дитину своє серце та душу.
Розвиваючи їх таланти, творчі, інтелектуальні здібності, необхідні для розвитку особистості.